Володимир Вермінський сьогодні з великим сольним концертом. Зараз поруч з вами. Хто бажає отримати автографи, сфотографуватись, поспішайте, квиточки на концерт в продажу. Завтра 3 у вівторок, гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує на українські вечорниці. Грандіозне, колоритне, захоплююче українське шоу за участю 50 артистів 3 жовтня у вівторок, 19 година. Колоритне українське шоу за участю 50 артистів, тільки живий звук. 4-го співає заслужений артист України Володимир Вермінський. 6-го на свій сольний концерт запрошує Ірина Федишин. 4-го для вас співає Ростислав Кушина. А Володимир Вермінський сьогодні з єдиним концертом. Співак, композитор, заслужений артист України Володимир Вермінський зараз біля нас.
Понеділок вперше в Трускавці з сольною концертною програмою. У нас в гостях молода талановита співачка Яромія з сольною концертною програмою. 5 жовтня у нас в гостях народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями.
Заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський сьогодні з сольним концертом. Зараз тут біля нас маєте чудову нагоду сфотографуватись, отримати автографи, квиточки на концерт продаються.
Шановні співаючі, я нагадую вам, що зараз для вас співає Володимир Вермінський. Чудова концертна програма сьогодні.
Нам дарувало літо неперевершене кохання і теплий подих моря, твої обійми і зітхання. Ти королева ночі, ти королева дня, з тобою бути хочу, з тобою буду я. Цілую твої руки, волосся і уста. Ти королева ночі, ти королева дня.
Я нагадую вам, що для вас співає заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський. Концертна програма сьогодні.
Мене причарувала і поглядом приворожила. Ти королева ночі, ти королева дня. З тобою бути хочу, з тобою буду я. Цілую твої руки, волосся і уста. Ти королева ночі, ти королева дня.
Я нагадую вам, що зараз для вас співає заслужений артист України, співак-композитор Володимир Вермінський. Ми вас запрошуємо сьогодні на його чудову концертну програму.
Ти королева дня, з тобою бути хочу, з тобою буду я. Цілую твої руки, волосся і уста. Ти королева ночі, ти королева дня, ти королева ночі. Ти королева дня. Ночі, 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 ночі.
Співак, композитор, заслужений артист України Володимир Вермінський запрошує вас сьогодні на свій сольний концерт. Ще декілька хвилин. Володимир Вермінський тут біля нас, хто бажає отримати автографи, сфотографуватись. Поспішайте до нас, квиточки на концерт продажу. 3 жовтня гордість України, Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує на українські вечорниці. Яскраве, колоритне, захоплююче українське шоу за участю 50 артистів. Вас зачарують неповторної краси українські пісні та танці, дивовижні гуцульські костюми 3 жовтня о 19 годині запрошуємо.
А, підіймемось трошки в парк.
Концерту співає заслужений артист України, талановитий оперний тенор Ростислав Мушина.
По сходах.
В концерті бере участь
Шкода, що на Володимира Вермінського не купують квитки.
6 на свій сольний концерт запрошує
Насправді хороший співак, хороший концерт. І коли ви будете в Трускавці, я справді рекомендую вам відвідати концерт пана Володимира.
Понеділок, 2 жовтня, талановита співачка Яромія сольною концертною програмою. 5 жовтня у нас в гостях народний артист України Віктор Павлюк.
Я нагадую вам, що зараз звучить пісня виконанні Володимира Вермінського. Ми запрошуємо вас в Палац культури Шевченка сьогодні.
Погода трошки міняється. А що ж, жовтень? Ви ж не думаєте, що і в жовтні, і в листопаді буде плюс 30, як було в вересні. <laughs>
Я нагадую вам, для вас співає Володимир Вермінський. Концертна програма сьогодні.
А, як тут жовтих листочків насипало. А видно, що осінь наближається.